Stand up, you, stand up, you, stand up, you. Добрий вечір, Київ! Матюки!
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Буду троїть всі свої геніталії нахер.
Цей джавелін, з нього підбито справжній російський танк.
А давайте так, давайте 40 і Дмитро дає в сраку.
Тарасу! Кия-а-а-а-ни. Кияни. Кияни. Кия-а-а-а-ни. Ки. Ки. Продано! Все, дякуємо!
Я більш того, я його підпишу і відео дам.
Джавелін розіграємо.
Вона просто згоріла. Підбили російську техніку.
Славік же ж це, Славік, коли тільки що проходив, всі встали.
Ні, я проходив то такого, добрий день, добрий день.
Кия-а-а-а-ни. Оп, дякую, кияни.
Кияни.
Ти що, не знаєш?
Короче, я не застряв, я просто не знав, як
Ти зайшов у ліфт, я відкриваю двері, бачу Славік.
Але тут через хвилин 10, певно.
Що за хуйня?
Ми зачекали, поки ти поїдеш.
І ми кажемо, ти, Славік, я, ох, ніхуя собі, охуєнно, все, давайте, я вас покидаю. Відкриваємо ліфт.
Можу робити тако, га! Блядь, збоку менти йдуть.
І що? Нічого. У нас готель до 12,
І можна виходити з залу.
Віддав.
Так, добрий вечір, шановні гості. Вітаю вас на стендап-концерті, на концерті від Standup UA. Standup UA, Standup UA, Standup UA. Так, будуть мати, трошки буде матів, ну але стендап такий жанр. Поаплодуйте, хто абсолютно проти матюків. На жаль, переважній більшості похуй, бачите? На жаль. <laughs> Матюки! Я думаю, можемо потихеньку розпочинати наш концерт, і я запрошу на сцену першого коміка. Тому під ваші бурхливі аплодисменти зустрічаємо Славік Мартинюк!
Добрий вечір всім, добрий вечір. Як вам розігрів від Діми? Нормально. Чи це типу, ну, сука, молодець? Чи це має бути типу, ну, сука, молодець? Я думав, то моя бабка, то просто, то значить, не, я не на ті похорони пішов, виходить. Перепутав. Ми заходимо в каптерку з викладачкою, вона обертається, достає якийсь чорний пакет, розмотує його, а там нога. І поліцейські йдуть, і тако дивляться на мене, і тако, що в пакеті? Я стою такий, нога! Просто лежиш, тишина, стогне Василь на другому поверсі. Да-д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 а.
Друзі, хотів дещо оголосити. Декілька таких можливих організаційних моментів. По-перше, давайте не забувати, в який час ми зараз живемо, і поаплодуємо Збройним силам України, завдяки яким... <laughs> Дімка Носов!
Моя, тільки для тебя, заспіваю пісню цю задушевною, зв'язочка моя,
Добрий вечір!
заспіваю пісню.
Так, незважаючи, що ми зібрали Жовтневе, ми трошки зекономили на ведучому. Ручка ховається і в ход пішла ноженька. Обана! Буду трогати всі свої геніталії нахер, я не можу стриматись від того, який я хтивий, поганий. Я ніколи не бачив коалу. Якби я побачив, що по вулиці йде жінка з коалою, я б собі не пробачив, якби сором'язливо відвернувся. Ой, боже, у вас ще й пітон тут, ніхуя си. У вас прям цілий зоопарк. З вами був Дімка Носов, дякую. І наступний комік на цій сцені зустрічайте Андрій Віталійович Пілат!
Я зразу хочу уточнити, що я трохи заїкаюсь, я не п'яний. Щоб зараз, бо мене вже задовбали ці коментарі, хуйова дикція. Під столом валяється мужик, ниє так а-а-а! І я тихесенько Славі на...
Вітя Соло і Гандони!
Уважний глядач підкаже, який наступний комік. Тарас Яремій, ваші оплески!
Похлопайте, будь ласка, комікам, які виступали щойно. Молодці. Але там дівчата радісно такі, я. Вона тут хлопає, і, певно, там в Києві неї хата горить, сука. Дуже багато грошей платити за всяку хуйню. Кияни, кияни, кияни. Він 12 годин на день робив отак. Та давайте, по одному, давайте. Легенько. Стали. Бо потім ту машину треба мити.
Так, дякую вам велике. Ми ще обов'язково хочемо приїхати. Це був стендап-концерт «Комедійна подорож» або «Комедійна подорож», точніше, це тур, а цей концерт називався «Стендап у великому місті». Якщо вам сподобалось, поаплодуйте, будь ласка. Так, поаплодуйте, хто би хотів прийняти участь в аукціоні, щоб я розумів. Є пару мисливців. Тарас Яремій мені допоможе продати цей лот, бо він дуже тяжкий.
Я можу і купити його, якщо це допомогти. Дивіться, ми продаємо оцей лот, це є міна 120. Ми збираємо на що ми збираємо?
А для нашої подруги Юлі, для її тата.
Вона дуже гарно розмальована, це не є міна, яка зірвалася, вона просто розкололася. 1000 гривень, перша ціна, хто готовий за 1000 гривень купити оцю розмальовану міну, що потім піде на благодійність кошти?
5 тисяч?
5 тисяч, де, покажіть. 10. Баба не чує, скільки? Та йди до сраки. Давай 12 500, давай, 12 500.
13 тисяч!
13 тисяч! Як вас звати? Рома, Рома, оплески Ромі! 13 тисяч! Раз! 13 тисяч! Скільки? Чути? Але буде ще один лот, повір мені, там 15 тисяч. Раз. 15 тисяч. Два. 15 тисяч. Три. І зараз ви дуже будете в шоці, що за лот буде. Дивіться, яка штука, що ми продаємо. Розкажіть, будь ласка, це є Джевелін, тубус від Джевеліна, і про його історію. Історія, звісно, нього дуже сильна.
Цей джавелін, з нього підбито.